Доброго дня всім! Перш за все, хочу вкотре нагадати, безпека – це те, що ніколи не варто сприймати як належне. Ворог підступний, я про це вже говорив, говорю і, напевно, буду говорити весь час, скільки буде війна. Тому що це дуже небезпечно. Будь ласка, бережіть себе, рідних, близьких і під час повітряних тривог робіть все можливе, щоб зберегти себе і свою родину. Що до роботи в нашому місті. На минулому тижні символ нашого міста, якір, який зустрічає гостей на в'їзді, отримав нове освітлення. Працівники екосервісу вже засвітили його, і тепер це не лише орієнтир нашого міста, нашої громади, а й красива зона. Але це тільки, тільки частина роботи з благоустрою. Попереду буде ще багато роботи, і ми зробимо цю зону дуже-дуже красивою. Я дуже хотів би, щоб цей символ, якір, був не тільки символом для нашої громади, для нашого міста, а щоб про нього говорили і за межами громади, в масштабах Одеського регіону, а може і за межами нашого регіону. Також хочу звернути вашу увагу, що цей капітальний ремонт нашого символу, символу це якір, зробили порт, наш порт, порт Південний, а освітлення зробили наше комунальне підприємство «Екосервіс». Так що я хочу вам повідомити, що з бюджету не було залучено ніяких коштів. Маємо також оперативну інформацію щодо комунального господарства. У вихідні дні на вулиці Шевченка стався порив водогону. Люди, ну, такий короткий час залишалися без води. А наша бригада виїхала, оперативно усунула проблему і всі питання були вирішені. Також була проблема по пориву водогону і в Нових Білярах, де також своєчасно були проведені відповідні роботи і вода поступила до людей. Комунальні служби працюють у посиленому режимі. Дякую кожному працівнику за відповідальність і швидку реакцію. І всі проблеми, які виникають, дуже швидко ну, проводяться, вирішують ці проблеми, які виникають на даний момент. Цей тиждень буде інтенсивним у частині управлінської роботи.
У вівторок засідання виконавчого комітету, в четвер чергова сесія міської ради. Плануємо розглядати низку важливих питань, зокрема щодо підготовки до осінньо-зимового періоду, підтримки військових і декілька буде соціальних програм. Триває активна підготовка шкіл і дитсадків до нового навчального року. Питання безпеки, укриттів, ремонту та комплектації на особистому зараз контролі. Хочу повідомити, що планується оптимізація наших учбових закладів, тому що ситуація по бюджету на слідуючий рік ускладнюється. У нас збільшили вилучення до державного бюджету, так би мовити, називається реверсне, реверсна дотація. Так що ми до цього вже починаємо готуватись. Приємна новина в нашій лікарні. Скажімо, ви знаєте, що в нас помінялось керівництво лікарні. Зараз проводиться робота щодо залучення наших лікарів, хірургів до лікарні. І вже практично з'явився в нас дитячий хірург, онколог, проктолог, невролог. Якраз ці лікарі, хірурги, яких не, не, не хватало в нас сьогодні в нашій лікарні. Деякі з них будуть приїжджати із Одеси, проводити в нас прийом, а деякі будуть у нас на постійній основі проживати в місті і працювати на постійній основі в нашій лікарні. Також наша медична установа відкрита для інтернів. Також приїжджають молоді лікарі, перш за все вони будуть на практику проходити в нас, але все-таки ми сподіваємося, що ці молоді спеціалісти оберуть саме наше місто Південне місцем своєї постійної роботи на майбутнє. І хочу запросити всіх небайдужих на важливу подію, яка відбудеться у нас в суботу. У нас відбудеться такий забіг пам'яті Сергія Резцова, нашого земляка, який трагічно загинув внаслідок негоди у грудні двадцять четвертого року. Я запрошую всіх, хто має таке бажання, долучитися до цих легкоатлетичних змагань. Наскільки я знаю, що є заявки від легкоатлетів не тільки з нашого міста, з області, а навіть з деяких міст України. Так, тому я всіх запрошую, як і учасників, так і е, глядачів. Отака інформація на сьогодні. Я дякую всім за увагу. До зустрічі і слава Україні!